За один раз переніс усе своє добро з комірчини до цієї кімнати. Він сів на ліжко і став розглядатися. Тут майже все було поламане. Кінокамера, куплена лише місяць тому, лежала на іграшковому самохідному танку, яким Дадлі колись переїхав сусіднього пса. В кутку валявся перший Дадлів телевізор, який він розбив ударом ноги, коли відмінили його улюблену програму. В іншому кутку стояла велика пташина клітка, де колись був папуга, що його Дадлі проміняв у школі на справжню повітряну рушницю, яка лежала на полиці з вигнутою цівкою. Бо Дадлі ненароком сів на неї, а в інших полицях громадилися книжки. Це були єдині речі в кімнаті, яких, здається, ніхто й не торкався. Знизу долинув голос Дадлі. Він визвірився на матір. «Я не хочу, щоб він там був! Мені потрібна та кімната, нехай забирається!»